Вітаю на каналі EliteTrader-BO. Сьогодні у нас перша торгова сесія в 2023 році. Почали потрошки вже торгувати, потрошки заробляти в цьому році. Воно вже декілька, ну не декілька, виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять позицій він вже відпрацював в цьому році. Сьогодні. Ну, зараз зранку от, по парі євро-долар ми працюємо, нагадую, було дуже імпульсне падіння євро. Тому це ми перечекали. Це таке неадекватний рух падіння. От, зараз трошки ринок заспокоївся, от, і можна попрацювати. От дивимося, що у нас робиться на ринку на даний момент. Оце у нас справа графік євро-долара M5 таймфрейм. Це M1. Працює, нагадую, ми, тобто аналіз проводимо, ну, працюємо по об'ємно-кластерному аналізу взагалі ми. Для цього використовуємо платформу NinjaTrader 7. Ось це вона є. Відкриті два таймфрейми M5 і M1. А самі позиції відкриваємо через брокер Binomo. Оце наш торговий термінал Binomo. На ньому ми працюємо. Ось так. Ну, зараз дивимося, що як буде у нас закриватися для це. Ну, це графік на TradingView. Тут більше, скажімо, для, ну, дивимося, щоб дивитися візуально, що робиться на ринку, і більше, скажімо, використовую цей графік для того, щоб дивитися, скільки от часу залишилось до закриття п'ятихвилинки. Це також M5, тут одна свічка, таймфрейм 5 хвилин відкритий. Тому це більше, скажімо, Тільки для цього використовуємо. А так, для аналізу тільки NinjaTrader 7. Абсолютно достатньо. Так, як працюємо по об'ємно-кластерному аналізу ми, відповідно, тому і на такі свічки ну, немає сенсу дивитися, хіба що тільки для того, щоб бачити глобальну картину на ринку, тенденцію, от, куди на даний момент тренд рухається. Бачите, це термінал МТ4. Бачимо тут явний тренд вниз. Це імпульсно євро падало, зараз вже починає відновлюватися, підніматися. Причому я вам скажу, що якщо відкрити економічний календар, так, де він у нас? Ось це календар наш. Виходили новини саме по єврозоні, тобто по Німеччині було от, изменение количества безработных в Германии. Бачимо, що показник вийшов позитивний, от, але на фоні того все одно євро падало. От, видно, що новорічні, скажімо так, маніпуляції проти фундаментального показника. От, якби євро мало рости, а воно все-таки падало, незважаючи на це. Так, от зараз дивимося, у нас п'ятихвилинка закінчується. Вже закінчилась. Закінчилась п'ятихвилинка. Біномо перегрузимо. Ну, немає ідеальної ситуації, якої би хотів би бачити. Тому не будемо спішити входити поки що в ринок. Тенденція вниз, ага, от і полетіло вниз. Ну, хотілося, да, побачити десь який імпульсний рух вниз. Надто імпульсний. Ну, можна подивитися, як буде у нас складатися ситуація по об'ємах на цьому технічному рівні. Оце мінімальне значення, от куди євро було падало. Ось це воно. При підході до цього рівня технічно можна подивитися. Ну, нагадую, самі технічні рівні ми не відпрацьовуємо. От там відбиття чи пробиття технічного рівня само собою не відпрацьовуємо.
Можемо тільки дивитися в комплексі вже по об'ємах. Якщо ж от при підході до цього, це він є у нас технічний рівень зазначений. Якщо при підході до цього рівня будуть об'єми сприяти, ну, показувати, що ціну гальмують і буде відбиття, то можемо відпрацювати, звичайно, відбиття від цього рівня технічного. Ну, але поки не спішимо, дивимося, що буде робитися. Тим більше от на М5 тут, ось тут дуже велике накопичення об'ємне в нижній частині самій максимальні, оце от максимальні об'єми в цій зоні. Ну, відповідно, тут ринок розвертався. Тому і велика кількість контрактів було заключено. Ну, тому, відповідно, і підвищені, показує нам підвищені об'єми на цій от п'ятихвилинці. Ну, дивимося, дивимося, поки не спішимо, що у нас буде відбуватися. Все от в онлайні показую, без вирізування, без нічого. От. Як я працюю, як я аналізую, як вижидаю ситуацію. От. Бачимо, що вже наближається ціна до цього мінімуму технічного. Дивимося, як будуть поводитися об'єми. Поки що ждемо, чекаємо. Так, дійшло вже трошки, не дійшло. Трішки буквально, ну але дійде. Думаю, що дійде. Може бути ще один винос стопів, які стоять за цим мінімумом. Ну, це відповідно, якщо хтось там працює по Форексу, наприклад, тут входили наверх, стопи поховали за цей мінімум, тому може бути ще одне поновлення цього мінімуму пробиття і тільки потім вже розворот наверх. Може й не бути пробиття. От, ну, дивимося, бачимо, що вже при наближенні до цих рівнів вже пішли підвищені об'єми, що означає, що ціну вже гальмують. Тут, тобто підвищена кількість контрактів, ну, бо ціна, відповідно, приваблива для покупки, тому і об'єми підвищені, само собою. Ну, ми працюємо на M1, то нам головне впіймати реакцію саму. Нам не цікаво, там глобально розвернеться тут і піде тренд вже наверх, чи там не розвернеться. Нам виждати свою ситуацію, впіймати реакцію, буквально на хвилинку заробити. От, і нам цього достатньо. От. Так, дивимося, вже у нас якраз і знову п'ятихвилинка підходить до завершення.
Ось тут, да, явно пригальмували, так як бачимо, підвищені об'єми в нижній частині свічки знаходяться. Тобто вже бачимо, що ціна приваблива для покупців. Почалася нова п'ятихвилинка вже так. Ну, чекаємо, якщо буде ще оновлення мінімуму, воно, напевно, що буде. Будемо дивитися, що по об'ємах буде нас показувати. Ну, входити буду наверх тільки при умові, що будуть тут підвищені об'єми. Буде явно видно гальмування і розворот. Поки що на місці фактично ціна стоїть. Ну, вниз, відповідно, входити підстав немає, хоч і тренд вниз. Явний тренд вниз тут ніхто не заперечуватиме, але вже тут назриває розворот, тому входити на низ поки не розглядаю вхід, тільки наверх. Кажу, при умові, що будуть нам показувати об'єми потрібні. Ну, чекаю, чекаю. Все нагадую, в онлайні пишу. Показую свій аналіз. Так. Підготуємось, бо ціна от, ну, може бути вистріл, як кажуть, вниз, ще пробиття імпульсне, для того, щоб винести стопи. Якщо воно буде такий ну, вниз ще оновлення мінімуму, то там очікую все-таки підвищені об'єми, і тоді можна буде розглянути вхід наверх. Така є в мене тактика в даній ситуації. Ну, не спішимо, очікуємо, буде ситуація хороша для відкриття позиції, відкриваємо, працюємо, заробляємо. Не буде, значить не входимо. Все дуже просто. Працюю по своїй стратегії і входжу тільки тоді, коли я впевнений в своїй ситуації, в своєму аналізі. Так, дивимось, дивимось. Так, от і наша ситуація, яку ми вичікували. Зразу підготуємо перекриття з коефіцієнтом 2,5. Перекриття.
Якщо закривається в мінус, перекриває, якщо плюс, відповідно, добре. Бачимо, закрилась позиція наша без перекриття. Плюс не прийшлося перекривати. Ну, чому входив? От що очікував свою ситуацію, побачив явні підвищені об'єми, ну і як бачимо, ціна розвернулася, полетіла наверх, як ми і прогнозували. Все-таки було невеличке оновлення мінімуму, бачимо. Ось оці підвищені об'єми на M1 навіть видно, що означає, що ціну тут нижче не пустили, тут з'явилися покупці і, відповідно, розвернули ціну. Ось таким чином працюємо, ось так треба аналізувати і вичікувати потрібний момент для відкриття позиції. Не спішимо, дочекалися, війшли буквально там за 30 секунд, заробили і все. І чекаємо далі потрібного моменту. Ось так я працюю, ось так рекомендую всім тренуватися, вчитися витримці, працювати тільки по своїй стратегії, не спішити, не відкривати, аби де відкрити позицію, а вичікувати саме потрібно для моменту. Все, всіх з наступившим новим 2023 роком, всім нам успіху, фінансового благополуччя, миру, злагоди і всього найкращого. До зв'язку.